Тривога як риса характеру. Ваші запитання, які торкаються того, що тривога проявляється всюди. Тобто вона дійсно зайшла в поле, яке називається ваш характер, ваші риси особистості. Є така біда, є така особливість, і почнемо з того, що тривога як риса характеру – це одночасно частково генетичний прояв. От коли мені попадаються такі пацієнти, я завжди намагаюся провести, зібрати генетичний анамнез. Хто з ваших батьків був надмірно емоційним, переживаючим, тривожним, турбувався за вас, там ходив з вами в школу, в садочок, не злазив з телефону, де ви знаходитеся. Як правило, це або батько, або мама, скоріше мама. Якщо навіть ви не знаходите таку тривожну особистість безпосередньо в прямому, прямих батьків, то обов'язково пошукайте чуть глибше. Ну, всі ми знаємо, принаймні, які наші були бабусі, дідусі, але точно тривога як риса характеру має генетичну схильність. Оце важливий момент. Я ж не сказав, що це лише генетичне, генетичний фатум. Ні, це не так. Це генетична схильність. Вона вже підлила, це тридцять відсотків того, який буде наш характер. І цей характер появлявся уже до п'яти років. Тобто, розпитуючи свого пацієнта, я можу а, одразу звернутися, наприклад, якщо це була підліток, чи він прийшов з мамою, я запитаю, а який він був в років чотири-п'ять? І вона вже описує надмірно переживаючу дитину, яка, що називається, ходила, вцепившись в юбку, яку залишити не можна було самостійно спати, вона постійно бігла до, в ліжко до батьків і так далі. Отже, це вже генетична схильність, але тридцять відсотків, сімдесят відсотків, зрозуміло, що це епігенетичні чинники і соціально-психологічні чинники. Якщо тривога, яка проявилася в силу різних обставин, навіть соматичної хвороби тривалої, а, і активувала генетичний фон будь-якої хвороби, особливо хронічної і тривалої, ну тих же серцево-судинних патологій, гастроентерологічних і так далі, знаходиться, ця соматична хвороба є постійна і періодично збуджуюча нервову систему, знов тобі погано, знов тебе болить, знов ти нефункціональний, знов, то, звичайно, людина тривожиться. Якщо ця тривога є постійна, вона поступово переходить на риси характеру. Це достатньо неприємно, не катастрофічно, з цим можна жити, але зрозуміло, якщо по характеру людина вже дуже тривожна, то відповідно вона і адаптується в житті значно гірше. А особливо, якщо міняється стереотип. От зараз в цій ситуації, в якій ми з вами знаходимося, коли людей доля закидає а, з сходу України одразу аж в Європу, і вони цього далеко не хотіли, тому що війна і великі переміщення, чи інші, чи інші проблеми, які виникають в житті людини, розлучення в сім'ях, міняється, грубо кажучи, різко міняється стереотип життя людини, то риси характеру перше, що проявляється. І тривожні риси характеру починають вилазити наверх. З тривожними рисами характеру працювати достатньо складно, і характер не лікується медикаментами. Оце потрібно забути і не шукати. Чому я це говорю? Тому що доволі часто пацієнти ходять від одного лікаря до іншого, шукаючи ідеальний препарат, який змінить їхню тривожність. А лікарі не шукають або, скажімо так, не заглиблюються в розуміння, що тривога – це не просто додаток до проблеми, яку він носить, наприклад, гіпертонічну хворобу, а це вже перейшло на характер. А характер міняється, і його з ним можна працювати, але лише психотерапевтично. І причому треба робити дуже тривало це. Тому розраховувати, що за десять сеансів, за десять зустрічей мій характер поміняється, це неможливо. Є ще техніки, на які ви можете звернути увагу і навіть загуглити і запитати а, інтернет, мережу інтернет, чи можна змінити характер. Вам дадуть відповідь, так можна. Якщо ви будете розіб'єтесь те, що ви не задоволені в своєму характері, наприклад, надмірне переживання, надмірна тривога, розіб'єте на якісь фрагменти. Не в цілому в мене характер переживаючий і тривожний, чи я дуже налякана мама, а розіб'єте його на якісь фрагменти, там, де буде і страх, і відповідальність, і так далі, і так далі, і будете над однією рисою характеру, наприклад, сензитивність, чи ще якась чутливість, чи ще якийсь момент, над однією рисою характеру працювати один тиждень. Лише тиждень, так. Чи зміниться в цілому у вас характер? Ні. Просто ви попрацюєте тиждень на цю рису, контролюючи себе, заставляючи себе, переборюючи себе і дозволяючи собі бути природньо тривожною в інших рисах характеру. Тобто не потрібно одразу міняти. На наступний тиждень ви, згідно вашого списку, працюєте над другим, над третім, третій тиждень, четвертий, п'ятий. Я уявляю, що ви розбили свій тривожний характер, а розписали на п'ять основних пунктів, де він проявляється. І починаєте працювати по тижню над п'ятьма пунктами. Потім ви переходите знов на перший пункт, потім другий, потім третій, потім четвертий, потім п'ятий, потім знов перший. І ось така самостійна робота, та ще плюс робота з психотерапевтом, наприклад, когнітивно-поведінковим терапевтом, це любима їхня тема, тривожні розлади, емоції, думки і дії. Тоді дійсно можна міняти і риси характеру. Повірте, це дійсно так і нічого фатального в цьому немає.